Королева сидить.
А?
<laughs> Королева сидить.
Загрузала відео.
Загрузила?
Ага. Будемо йти.
Да.
Тут тістечка. Obrigada. Чао. Ми були тут у морозиві. Яке тут морозиво є. Бачите, наш кремозіту. Наші морозива. Я люблю це чизкейк. Яка ти в пальмах. Не покрашена, треба покраситися. Кофта, кофтинка гарна. Повернись, яка кофтинка в тебе красива. Це з України кофтинка. І ми йдемо додому. Тут все боки. Ми такі бідні, голодні. Нарешті погрузила відео. Дуже багато що було грузить. Дуже прямо. Наш Міндело цю вулицю перекрили. Окупували італійці. Бачите, перекрили і зробили тут такі от кафе. Ой.
Правильно, тут з дітьми гуляють, приходять морозиво.
Ну так.
Машини їздять. Все добре.
Пішохідно зробили. Постригли деревця. Яка пальмочка красива. Подивіться, їх підстригли зараз. Бачите, як підстригли. Підстригли?
Пальма?
Ага.
Красива пальма.
Красиво, можна буде тут сфоткатися. Тут можна сфоткатися буде. Біля пошти. Наша пошта. Деревця, як гарно. Боже, як гарно. Як красиво. Доглянуте місто, гарне. Добудовується цей будиночок. Африка може бути і такою, правда? Це не відміняє того факту, що тут Африка. І живуть африканці.
Які кущики, дитячі майданчики, дітки граються. Прохолодно так стало. Прохолодно.
Мало хорошо.
Ну, свіженько так. Я от з короткими, з короткими рукавами мені так трошки свіженько. Мама в мене більш такі плотніші кофт, кофтинці. Інколи й кардиганчик доводиться вдягати. Більш там січень, лютий. Як тут зелено.
Ще одна кремезіта. Щось там не працює.
Щось не відкрилося. Побудували і щось не відкрили. З цієї сторони, ой, яке сонце палюче. Морозиво не піднімається, поки сто п'ятдесят. Я, як багато відео треба, я іду тепер сюди в Кремозіт. Дуже люблю морозиво. Можна задонатити Жоані і мамі на морозиво.
Та й мамі.
Мамі. Пахне попкорном.
Угу.
Як же зелено. Ресятий, сідаємо.
Сідай.
Ресятий, номер десять. Ой, чи я цибну? Краще не ризикувати. Boa tarde. Вже сонечко заходить. Грудневе сонечко зимове. Там маршруточка. Ми з вами. Сідайте. Сідайте, пані. Як красиво.
Можна тут стояти.
А, ага. Він сказав сісти. Тут всі місця сидячі. Тут ніколи не буває, що стояти. Тут один кацап ходить, то він знає, що ми, ми, ми говоримо про нього, що він кацап. Вйобишний кацап. Йому соромно, він очі ховає. Вйобишний кацап. Один, правда. Їх зараз не дуже випускають.
Як красиво, яке місто гарне. Друзі, подивіться, як гарно. Яхти які. Не те, що в Раші. Ми як жили в Україні, то нас учили, що в Раші, в Пиздостан, той Москвабад. Що город же красиво. Жизнь зародилась під Москвою. А подивіться, як класно в Африці. Вітер трохи, да? Трошки шум. Яка краса, не те, що в Раші. Крим окупували, особняками забудували. Пів, пів відсотка людей живе, а дев'яносто дев'ять з половиною виживає, рашисти вйобишні. Тут бачите, які автобусики. Яка клумба. Пляж доглянутий. Республіка Рашкартостану йобішна. Це вам не Рашкартостан, бачите, як підстригли пальмочки. Підстригли красиво. Замітають, кожен через день ходять, замітають. Воду опрісняють. Скажи, Льовка, тобі подобається в Кабо-Верде? Що тобі подобається?
Все.
<laughs> Як ну все, ну що?
Ну як я можу?
Автобуси, як тобі автобуси?
Бігають.
Бігають.
Як?
А будинки, як ти кажеш, роблять?
Якісно.
Як?
Якісно.
Якісно будують. Не те, що в засраній Білорусі, колгоспи. Скільки гарних будинків. Церква. Отакі от справи.